Вітаю на каналі Щасливий грибник. Всім підписникам, глядачам каналу привіт з Комарівського лісу. Пройшло три дні, як я тут був минулого разу. І вирішив сьогодні ще раз сюди завітати, подивитися, як тут справи. Дощ не перестає йти, дощу вдосталь. Якщо взяти е, поля, то забагато. Але як Бог дає, так треба приймати, за все дякувати і надіятися, що Він проведе і буде все добре. Вчора тут був мій знайомий, і він знайшов п'ять грибочків, і між іншим вже знайшов і коричневих. Так що є якась надія, я надіюся, щось відшукати, хоч декілька, щоб вам показати. Тут на околиці лісу, де я вже знаходив, не бачу. Йдемо далі. Вглиб лісу, туди, де ростуть боровики. Гарний ліс, такий чистенький. Люблю по такому лісі ходити. За шиворот нічого не падає. Ну і е, саме головне, що тут є гарні гриби. Ну, зараз, через декілька хвилин. До речі, е, я думаю, що отой грибочок, якого я залишив, якщо його ніхто не знайшов, якщо цей Вітя не знайшов, значить він за три добі повинен був підрости, думаю, реально. Ну, а як там буде, ми зараз подивимось, дійдемо до нього. Я йду до нього першого, подивлюся, а потім вже буду шукати і показувати вам, якщо щось знайду. А я надіюся. Ну що, друзі, я вже на місці. По дорозі до цього грибочка нічого не знайшов. Але можу сміливо заявити, що експеримент удався. І міф, що гриби, якщо їх побачив, не ростуть, розвінчений.
Небагато він виріс, тому що на вулиці холодно. Але якщо він був зразу десь два з половиною сантиметри в діаметрі, зараз я його сьогодні вже заберу, бо не знаю, коли тут буду. Може, ще знайду, то він виріс висотою десь п'ять і так десь п'ять, а так десь три з половиною. З маленького двохсантиметрового вийшов отакий грибочок. Значить, сміливо можемо залишати і потім приходити через декілька днів і брати його. Перший є, з третього разу йдемо шукати далі. Ну що, друзі, находився я, намочився, а грибів не знайшов. Напевно, Вітя вчора всі визбирав. Єдине, що довів експеримент до кінця. Грибочки ростуть. Це може щось просто співпасти, що ти залишив і він не виріс. А як бачимо на цьому грибочку, він за три дні гарно виріс. Таких би штук десять і є що пожарити. Ну, але на даний момент нема. І ще треба чекати. І ще будемо чекати. Включаємо вже довго терпіння, бо терпіння вже закінчується. Хочеться вже багато назбирати, а їх все нема, та й нема. Але буде. Через тиждень. Ну, через два тижні точно буде. А як буде, то ми знову зустрінемось у лісі і побачимо новий результат. А я вам бажаю мирного неба над головою, сімейного затишку. Будьте шанобливі один до одного, поважайте один одного, не заздріть нікому, ні в чому.
Дивіться більше до гори, звідти прийде перемога від Господа Бога, звідти приходить через Сина Його Ісуса Христа мир, але мир той, який дає Син. Мир з Богом Отцем, тому що Він нас примирив з Ним. Кожного, хто вірує, кожен, хто вірує, має мир з Богом Отцем, тому що в Ісусі Христі є примирення. В Ісусі Христі є свобода, в Ісусі Христі є викуплення, в Ісусі Христі є прощення, в Ісусі Христі є життя вічне. Не таке, як на землі, а таке, як у Нього зараз, де Він по правиці Отця воссідає на своєму троні, на троні Отця. Прихід Його не забариться, Бог свої обітниці виконує, Бог вірний в своєму слові. Він говорить, що слово, яке я посилаю на землю, до мене не вернеться невиконаним. Тому, якщо Він послав Ісуса Христа, щоб спасти людей, то Ісус це виконав. Тільки віруйте в Нього і будете мати вічне життя. Так Христос говорить, хто вірує в мене, має життя вічне і на суд не приходить, але переходить від смерті в життя. Нехай Бог благословить вас, щоб ви зацікавились всім, що я сказав, і знайшли підтвердження в Біблії, і щоб те слово, яке виходить з уст Божих, вас відродило до живої надії в Ісусі Христі. Слава Отцю і Сину, і Духові Святому. Амінь.